Мої вітання! Сьогодні зробимо ось такі подаруночки в Blender. Отже, починаємо з того, що видаляємо стандартний куб і створюємо новий. Далі переходимо в режим редагування, дивимося або з X, або з Y, і ми повинні зараз розрізати його приблизно на дві третини. Обираємо loop cut або а, замкнутий розріз, наводимо на нього, затискаємо ліву кнопку миші і тягнемо ось таким чином, щоб десь приблизно дві третини відділити. Так, знімаємо loop cut, це може бути переміщення, наприклад, так, обираємо тепер грані, і нас цікавлять ось ці грані, які ми тільки що з вами вибрали. Затискаючи Shift, все ми з вами вибираємо по периметру. Все, що я зараз натискаю, у вас з'являється, як ви тільки що побачили, над, наді мною. Так, далі нам необхідно екструдувати. Екструдуємо наступним чином. Натискаємо І S і починаємо ось так витягувати. Але при цьому ось давайте так, гіперболізую, зроблю ось так. А, ми бачимо, що ось ця, давайте так, ось це ребро вище за це. А нам необхідно, щоб вони були на одному рівні. Тому а, робимо наступне. Так, ми знову ж таки екструдуємо. Так, вибрані всі. Екструдуємо І S. Тільки ми повинні натиснути Shift Z для того, щоб ми екструдували тільки в ширину. Так, і екструдуємо ось так ось трішечки робимо кришку нашої коробки. Так, далі. Переходимо знову в режим редагування. Обираємо знову loop cut і розрізаємо в якийсь або так, або так, як нам буде цікаво. А, так, ну, наприклад, ось в такому випадку. Натискаємо тут ліву кнопку миші один раз. Обираємо ребра. Так, і обрані ребра ми дублюємо. Тобто по всьому периметру ось цей розріз ми повинні дублювати. Shift D. Натискаємо ліву кнопку миші для підтвердження, а далі відокремлюємо дану грань, яку ми дублювали. Права кнопка миші, відокремлення вибране. Як ми бачимо, ось за мною, да, над головою у мене з'явився ще один куб. Так, тож, ось цей куб у нас буде подарунок. Так, а куб, той, який ми відділили, то одне, одне ребро, це буде стрічка. Перейменовуємо, для того, щоб ми не загубили його. Так, тепер нашу стрічку ми, давайте подивимося з X і трішки її змасштабуємо. Натискаємо S і починаємо масштабувати. Ну, десь приблизно ось так.
Переходимо в режим редагування, обираємо тут вершини, і нас цікавлять ось ці вершинки, які масштабувалися трішки ненормально. Опускаємо їх десь приблизно на ту саму відстань, як і весь периметр. Так, тепер нам необхідно додати сюди, обираємо ось ці чотири вершинки на самих кутках і додаємо фаску. Для цього натискаємо. Якщо просто ми натиснемо контрол B, нічого не спрацює. Ми повинні натиснути контрол-шифт B, і тепер ми зможемо додати фаску до наших а, ребер, да, до наших точок. Але, ну, дві, звичайно, мало. Тому ми беремо і додаємо а, колещатком миші. Прокручуємо від себе. Додамо декілька. І ось бачимо, як це буде виглядати. Як на мене, дуже добре. Так, тепер обираємо ті самі е, вершинки, які ми тільки що переміщували, і робимо з ними те саме. Натискаємо контрол-шифт B і таким чином додаємо десь приблизно ось так, я думаю, буде достатньо. Так, виходимо з режиму редагування, дивимося, чи все нас влаштовує, а нас влаштовує повністю все. А, і ми повинні продублювати його. Ми можемо це зробити в одному тому самому файлі. Тому ми будемо дублювати в режимі редагування знову. Переходимо в режим редагування, обираємо тут, ну, наприклад, ребра, і обираємо повністю всі. Для цього натискаємо просто A. Так, далі натискаємо Shift-D для підтвердження лівою кнопкою миші, R Z дев'яносто. І підтверджуємо, наприклад, Enter натискаємо. Так, тепер, коли ми вийдемо, ми побачимо, що це у нас один об'єкт. Натискаємо праву кнопку миші «Конвертувати в криву». Тепер це у нас крива. І робимо через фаску. Тобто ми зробимо фаску через об'єкт. А об'єктом у нас буде також а, крива, тільки у вигляді площини. Shift-A, і у нас необхідно вибрати крива, і ось тут полігон. Ви зараз, напевне, якщо робите паралельно зі мною, дивитесь, а у вас цього просто немає. У якому, в якому вигляді це у вас буде? Так, у вас буде це без Extra Object. Так, тобто, якщо я зараз зроблю ось те саме, що я тільки що робив, да? Тобто візьму Shift-A і оберу крива, у вас буде ось таким чином. Додамо сюди ось ці додаткові криві. Для цього в пошуці ми можемо просто набрати curve. Так, і нас цікавить Extra Object. Ось цей пункт.
Зберігаємо уподобання, закриваємо і додаємо ту саму криву, яку я казав у вигляді площини. Так, зараз вона одразу додається в режим редагування, тому ми повинні одразу з нього вийти. Натискаємо Tab. Обов'язково, без цього буде, о, можливо, у вас і не вийде. Так, переміщуємо нашу а, криву у вигляді площини десь подалі. Обираємо тепер нашу криву стрічку, переходимо в вкладку «Криві», обираємо об'єкт, фаска об'єкт, і ось е, інструментом вибор просто клікаємо на нашу площину і дивимося, що буде відбуватися. Ну, дуже схоже на стрічку, але щось завелико. Тому ми будемо її зараз масштабувати. Обираємо а, нашу, а, скажімо так, батьківську а, площину і натискаємо S по Y. І тепер робимо меншим. Так. Так, S X і зменшуємо ось таким чином за шириною стрічку. Ну і знову ж таки S Y для того, щоб зменшити по висоті. Як тільки нам цього буде достатньо, ну ось, наприклад, ось так. Ми залишаємо, тобто, як на мене, так дуже добре все вийшло. Ну і ми можемо конвертувати назад тепер це в сіть. Наша стрічка тепер, як звичайна, наш, як звичайний меш. Єдине що, то, то мені не подобаються ось ці складочки. А, так, давайте згладимо. Бачимо, як воно виглядає не дуже. Давайте додамо ще модифікатор. Поділ поверхні. Так. Ну, ось приблизно ось так буде виглядати, як на мене, так дуже добре. Застосуємо одразу. Застосувати. Так, виглядає, як на мене, вже подарунок добре. Так, до речі, ось цю стрічку можна вже і видалити, вона вам вже буде не потрібна. Криву. Так, а, створимо тепер бантик. Так, ну давайте подивимося, наприклад, з Y і додаємо криву у вигляді кола. Ось стандартно. А, повернемо по X R X дев'яносто, натискаємо Enter, перенесемо ось догори. І а, далі нам необхідно трішки відредагувати нашу ось цю, а, цей бантик. Обираємо тут нижню точку і переносимо її ось так нагору. Так, дивимося, як вона буде виглядати. В принципі, нормально. Тепер беремо навпаки верхню точку і переносимо її до нижньої. Ось таким чином. Все, в принципі, бантик у нас готовий. Єдине що, вийдемо з режиму редагування, переходимо в вкладку а, кривих. Нас цікавить тут геометрія і витиснути. Давайте подивимося зверху поки що. Витиснути і починаємо з таким чином Переміщувати приблизно на ширину ось цієї стрічки. Дивимось. Ось так виглядатиме наша, наш бантик. Так, як на мене, так дуже добре. І тепер ми можемо конвертувати нашу криву знову в сіть. Конвертуємо. Бачимо, як вона виглядає. А, що тут мені не подобається? Мені не подобається, по-перше, що, а, ну, скажімо так, виглядає пласким відповідно нашої стрічки. Да? Тому ми переходимо в модифікатори, обираємо тут потовщення. Так, ну і об... тут знову ж таки, так, по-перше, зсув на одиничку і десь ось три, напевно, буде достатньо. Так, і додам іще генерування, і додам тут іще поділ поверхні. Десь на два. Ну, в принципі, можемо одразу і застосувати. Застосовуємо верхнє, застосовуємо тепер а, і цей. Так, перейдемо в режим редагування, бачимо, як гарно у нас виглядає наша сіточка. Так, тепер до нашого бантику нам не вистачає ось тут стрічки навколо. Зробимо це також за допомогою кривої. Shift A, обираємо криву коло, R Y дев'яносто, Enter. І перенесемо угору. По-перше, зменшуємо повністю по всій окружності. Переходимо в режим редагування і а, так, оберемо повністю все, повернемо по X на сорок п'ять градусів. R X сорок п'ять. Так, і тепер ми можемо взяти ось ці дві точки, опустити їх, трішечки розширити S по Y. Так, ну давайте приблизно ось так зараз подивимося, якщо що, виправимо. Переходимо знову у вкладку криві і е, повинні зараз взяти і ось так висунути. Забагато трішечки. Так, як на мене, виглядає дуже-дуже класно, так як воно і повинно бути. Єдине що, давайте візьмемо ось ці точки нижні і трішки їх наверх потягнемо, щоб вони не так провалювались. Так. Так, і тепер ось. Тепер, мені здається, дуже гарно виглядає. А, вийшли з режиму редагування, конвертуємо в сіть, додаємо все те ж саме потовщення.
Так, ось у нас потовщення. Знову одиничка і знову десь нуль три. Так, і після цього додаємо поділ поверхні. Десь також на два. Виглядати буде дуже добре. Приміняємо потовщення, застосовуємо потовщення, застосовуємо поділ. Ну, ось так тепер виглядає. Так, можна бантуси згрупувати. контрол G, і тепер у нас буде окремо три об'єкти. Давайте так його і назвемо. Бант. Він ще нам знадобиться. Так, вимкнемо бант, стрічку і подарунок і додамо сюди циліндр. Так, далі зменшимо по Z, S Z. Ну, давайте розмістимо над ось так приблизно. Так, це у нас буде також подарунок, тільки круглий, але дуже схоже ми його будемо робити. Переходимо в режим редагування, loop cut, і також додаємо сюди кришечку. Тепер обираємо по колу всі полігони за допомогою зажатого Alt. І знову E, S, Shift Z і збільшуємо нашу кришку. Так, далі. Нам необхідно буде додати тут перетин. Тому ми подивимося зараз зверху, обираємо ребро. І ось, наприклад, беру ось це ребро і навпроти нього зажимаю Shift і обираю друге. Для того, щоб об'єднати, тобто додати сюди полігон, натискаю F. Так, і тепер, що нам необхідно зробити? Ось у нас один полігон вибраний і обираємо по колу ось таким чином. З шифтом затиснутим повністю ось таким чином. Як ви розумієте, це і буде наша стрічка. Дублюємо Shift-D і відокремлюємо права кнопка миші, відокремити вибране. Так, виходимо з режиму редагування, беремо ось циліндр, це у нас буде а, круглий подарунок. Так, і тут давайте стрічка два просто. Так, беремо нашу стрічку другу. А, знову ж таки, дивимося якось збоку. Так, і трішки, давайте ось десь приблизно ось так подивимось, так, і трішки збільшуємо. S, і ось небагато отак от збільшуємо. Так, тільки що мені не подобається, знову ж таки, переходжу в режим редагування, вершинки, виберу ось ці, і шифтом виберу ось ці. Ну і так само, як минулий раз, ми їх опускаємо. Так, далі можна вже обійтися без а, кривої, просто додаємо тут потовщення.
Знову один. І дивимося, десь, напевно, три буде достатньо. Так, і після цього робимо наступне. Додаємо знову поділ поверхні, генерування поділ поверхні, і також десь на два. А ну, давайте згладжене тонування. Ну, як на мене, виглядає більш-менш нормально. Так, перейдемо в режим редагування, додамо тут розріз і перетягнемо донизу. І тут так же само. Щоб у нас не було ось тих некрасивих ліній. Так, як на мене, дуже добре. Тепер ми можемо продублювати цю стрічку. Shift D, R Z дев'яносто, Enter. Так, ну ось так ми бачимо, як буде виглядати. Далі можна увімкнути бант, продублювати його, Shift D. Так, і ось бант нуль один у нас є. Його ми зараз візьмемо і змасштабуємо. S. І тепер тільки по Y. S Y. І далі ми його можемо, по-перше, розмістити ось таким чином, щоб у нас він був. І, по-друге, повернемо навколо Z. R Z. І ось так повернемо. Так, тільки мені ще тут не вистачає таких стрічок. S, Shift A. Обираю тут площину. Перенесу її десь ось так. Давайте подивимося одразу зверху. А, далі зменшимо по Y, S Y, щоб це у нас була ніби стрічка така. Так, як на мене, дуже добре буде виглядати. А, натискаємо Tab. Далі розрізаємо по довжині, ось таким чином. І робимо наступне. Ось ці дві точки ми повинні змасштабувати всередину. S, X. І ось таким чином масштабуємо. Так, далі виходимо з режиму редагування, додамо тут потовщення. Знову одиничка і десь нуль три, напевно, десь так. І додамо тут фаску. Кількість сегментів побільше і кількість тут також. Так, тут, напевне, ось так. Згладжене тонування. І ось так буде виглядати наша стрічка. Єдине що, давайте перейдемо в режим редагування і додамо тут ще два розрізи. Один і ось так десь другий. Буде виглядати набагато краще. Так, розміщуємо стрічку на своє місце, тобто ми її опускаємо.
Давайте зверху подивимося і о, також обертаємо R Z і обертаємо ось приблизно так. Дивимося, як воно виглядає. Так, мені подобається. Так, давайте це все перенесемо трішечки в сторону. Можна ось просто взяти. Так, і переносимо. Вмикаємо тепер все, що ми там повимикали. А стрічку, до речі, можна продублювати, як я сказав. Shift-D по X і переносимо ось так угору. Єдине, що вона буде у нас відрізнятися, тому ми а, повернемо знову. Ось так. Розмістимо приблизно по центру. Так. Далі збільшуємо по ширині S X і розміщуємо знову ж таки на своє законне місце. Ну і о, ми бачимо, що виглядає не дуже добре наша коробка, вона дуже така кутовата. Тому ми додамо сюди поділ поверхні десь аж на два. І о, знову ж таки у нас повинно бути як не кошолка, а саме як а, коробка. Тому натискаємо Tab, беремо loop cut і додаємо розріз донизу. Далі до нашої коробки, ось до, до кришки. І на самій кришці також робимо те ж саме. Додаємо розріз, на низ опускаємо і додаємо розріз наверх, піднімаємо. Виходимо з режиму редагування, обираємо згладжене тонування і бачимо, яка прекрасна у нас вийшла коробка. Подивимося отак от збоку. Перенесемо наш подаруночок. Так, і, напевне, додамо декілька дублів. Тобто візьмемо і продублюємо. Shift-D. Так, давайте по Y спочатку. І тепер перенесемо просто по X і зменшимо. Так, виставляємо камеру. Огляд, камера за оглядом. Далі додаємо площину. Shift-A, обираємо площина, збільшуємо. І єдине, що лишилося, це додати матеріал. Перейдемо в рендер. Так, не єдине, що лишилося, нам ще потрібно виставити світло. Так, продублюю по X. Десь ось так. Так, тепер обираю перший бокс. Нехай він буде червоного кольору. Так, далі Стріч. Далі другу коробочку. Ну, знову ж таки, обираю колір, там, який подобається. Нехай це буде якийсь жовтенький. Також ми можемо погратися із шорсткістю, але, в принципі, давайте лишимо так, як є. Так, далі якусь синеньку коробочку або навіть зелененька нехай буде. Так, а ось ця нехай буде точно синя. Тепер стрічки. Так, ось ця, наприклад, стрічка нехай буде а, червоного кольору. Так, і нехай вона трішки буде блискуча, тому ми додамо сюди металічність і шорсткість трішки приберемо. Так, металічності тут аж забагато. Так, є. Перейменуємо, що це у нас стрічка. Є. І тепер обираємо цей самий матеріал і тут. Ну і нехай ця також буде такого самого кольору. Та нехай і ця також буде. Або давайте вже зробимо інший тут. Ну, наприклад, нехай в даному випадку буде щось таке більш світленьке. Обираємо тепер нашу площину і додаємо також матеріал. Нехай це буде повністю ось металічний, і шорсткість ми приберемо. Далі перейдемо в рендер, відбиття, а, вплив оточення і відбиття разом з заломленням увімкнемо. Так, і ось таким чином ми будемо бачити, як виглядає. Єдине що, повернемось і трішки також додамо тут шорсткості. І, можливо, трішки зменшимо ось ту саму металічність, щоб воно відбивалося, але не так явно. Так, ну і в принципі, і в принципі все. Далі ми можемо вже рендерити зображення.